Всім привіт! Сьогодні таке питаннячко на Ютубі мені під відео дівчинка задала, я їй намагалась відповісти, надію, що допомогла. І вирішила зняти ще відео, можливо, це для когось буде корисно, і показати на прикладі кола, як звучало питання в оригіналі. Що значить фіолетовий підтон чи зелений? Ну, так часто кидаються в багатьох відео майстри-колористи, ем, думаючи, що інші це можуть зрозуміти. Що мається на увазі? Часто це говориться про натуральну базу, та, яка з нульом або з буквою N, е, яка знаходиться в коричневому колі. Буду намагатися. Бачите, от у мене з нульом італійський бренд. Що значить з фіолетовим чи синім підтоном, там, чи з зеленим підтоном? Дивіться, ви дивитесь, куди вона направлена, в яку сторону кольору. Тобто мій, мій, ось дивіться, направлений в таку не зовсім синю, а така як фіолетова все-таки. Тобто, якщо казати, що то, тобто, типа, замішаний на е, синьому, да? Хоча це некоректно, але ось що мається на увазі. Далі, наприклад, ось у мене ще є один натуральний ряд. Він класичний, дивіться, він замішаний на синьому підтоні. Ось що мається на увазі. Дивіться, показую на іншому бренду. Дивіться, тому що не у всіх це одинаково. От дивіться, є ще отакий бренд. Тут е, натуральна база винесена трошки по-іншому намальована, але тут в, ця натуральна база в зеленому все-таки секторі, нам показує бренд. От що значить підтон, про той, який ну, було питання. Ось, бачите? Ось показую ще на одному колі іншого бренду. Дивіться, тут взагалі бренд намалював ось натуральний ряд, да, в зеленому секторі з нульом. І ось натуральний ряд без нуля в жовтому секторі, тобто він теплий. Коли ми це можемо побачити, оцей підтон? Частіше всього ми його бачимо на переосвітленому блонді, якщо майстер тонує перманентним фарбником клієнта. Ви побачите оці підтони. Якщо комусь треба знати про це, ви дивитесь коло, шукаєте, куди ваш ряд, в який, ну, в який колір направлений. Оце і є оцей підтон. Коли ще можна побачити оцю різницю між натуральними кольорами?
Коли, наприклад, ви користувалися там фарбою бренду, в якому колір, да, натуральний ряд був направлений в зелений, це там, наприклад, було фарбування тон в тон, і це був такий прохолодний, натуральний, і вашому клієнту подобався, наприклад, на шостому рівні. Наприклад, у вас дві фарби в салоні. Отаке коло і ось таке коло. І, наприклад, от в цьому колі, да, оця фарба, вона закінчилась на шостому, якийсь там шість нуль. І ви думаєте, та візьму у цьому шість нуль, ну не шість шість, да, шість, наприклад, да, натуральний. І пофарбую, у мене буде такий же самий результат, як тут. Але тут він направлений в зелений сектор, натуральна база, да, з тим підтоном, який дівчинка питала, а тут в жовтий. І тут буде тепліший результат, начебто той самий натуральний. Іначе шість нуль і шість нуль, або шість ен чи шість ен повинні бути наче однакові, але вони будуть різні в залежності від того, де виробник їх розмістив. Бачите? Тому, коли ви користуєтесь якоюсь фарбою, звертайте увагу, де ваш натуральний ряд і куди він направлений, який сектор. Оцей мається на увазі, оцей підтон. Тобто часто хочуть майстри дізнатися, наскільки прохолодний е, натуральний ряд і що від нього очікувати. І це нормально. Де ви можете це побачити? В кольоровому колі. І це дуже легко. Е, або ви можете відфарбувати на тест-пасмах. Взагалі, це не секретна інформація і це основа з колористик, це базова колористика, це не підвищення кваліфікації. І цю інформацію ви повинні були знати або вам дати на базовому курсі колористики. Тому що, наприклад, на моїй базовій курсу колористики ми детально вивчаємо коло, порівнюємо з іншими колами від інших виробників і вчимося читати, що там пишеться, щоб розуміти, що значить фіолетовий чи зелений підтон, куди дивитися, для чого воно взагалі і чи взагалі ця інформація досить корисна. Дивіться, вона корисна, якщо, повторюсь, ви тонуєте перманентом або робите ці баньки, вона дуже для вас буде корисною. Ну і щоб розуміти, наскільки теплий чи прохолодний Наскільки теплий чи прохолодний ваш натуральний ряд, щоб щось там в кінці процесу, коли ви посушите, хоча, хоча б якось розуміти цей приблизний результат. А взагалі, якщо ви практикуючий мастер вже, і е, ви розумієте, що у вас є такі питання, як отакі, да? Це не говориться про те, що ви поганий мастер. Це говориться, що у вашій базовій колористиці є якісь пробіли, і їх можна заповнити. Е, просто прийти на базовий курс, навіть не на підвищення. Як то кажуть, е, ще раз пройти курс і от доотримати ті знання, які вам не вистачає для якісної роботи. І вам стане набагато легше фарбувати ваших клієнтів, попадати в кольори і створювати кольори, які хочуть клієнти. Всім гарного настрою!